Сьогодні поговоримо про терновий кущ, а точніше про ожину. Я зрозумів, що ожина – це з біблійного івриту, тому що іменник сене означає не тільки терновий кущ чи просто кущ, а походить від кореня ожина. І ви послухайте, сене, якщо з артиклем хасене – ожина, хасене – ожина. Тут ви можете побачити приклади. Їх шість. Сене використовується один раз, хасене і в хасене. В – це сполучник і в. Раз послухайте. Хасене – ожина. Сене – ожина, хасене – ожина. І означає те саме. І це з Біблії. Бог стояв в цьому кущі. Тут є символізм.